Ранку, тільки можеш включити мікрофончик, Мар'яночка. Я тебе не буду чуть. О, добре. Ой, сьогодні на нас на заняття прийшов песик Гавчик. І хоче у нас сьогодні послухати і теж повчитися. А ми сьогодні на занятті будемо продовжувати вчитися е, розв'язувати задачки і орієнтуватися у просторі. Давай спочатку пригадаємо, от перед тобою є знак. Як він називається?
Як цей знак називається?
Дивись, є плюс, а є мінус. Це який?
Плюс.
Це знак плюс. Знак плюс ми коли використовуємо? Коли додаємо предмети чи віднімаємо?
Додаємо.
Додаємо. Так. Коли нам треба цього, або скільки стало, коли хтось приїхав, прийшов,
Карандаш плюс. Карандаш.
щось купили, от тоді ми використовуємо знак плюс. Добре. А це як знак називається?
Мінус.
Так, умнічка, це знак мінус. Ми його використовуємо, коли додаємо або віднімаємо.
Від, віднімаємо.
Правильно, коли віднімаємо, коли щось з'їли, або хтось полетів, або поїхав, коли стало менше, тоді використовуємо знак мінус, умнічка. А тепер давай пригадаємо, які є складові задачі. У задачки є чотири складові. Перше – це умова. Повтори, будь ласка, умова.
Обмова.
Умова. От подивись, там, де цифра один, умова. На галявині сиділо одне лисеня, до нього прибігло ще одне. Це умова задачки. Про що ця задачка? Умова. Друге – це запитання. Скільки лисенят стало? Оте, що ти маєш знайти в задачі. Запитання. Третє – це розв'язання. Отам, де приклад, один плюс один дорівнює два. Це розв'язання. Розв'язали цю задачу. І після того, як розв'язали, можемо дати відповідь. Двоє, стало двоє лисенят. Відповідь. Умова, запитання, розв'язання і відповідь. Оце чотири складові задачки. Давай ти за мною їх повтори. Умова,
Умова,
Запитання,
запитання,
розв'язання
розв'язання,
і відповідь.
відповідь.
Умнічка, правильно. Оце чотири складові задачки. Ну, а тепер пригадали і давай поскладаємо ж ці задачки. Ану, скажи, кого ти бачиш тут у дворі?
То собача.
Двоє цуценят, правильно. І до них,
Прийшов і- і- ще одне цуценято.
так, умнічка, це умова. А тепер запитай, що треба знайти в цій задачі? Скільки?
Скільки, скільки,
Так, так.
Ну, ну скільки що?
скільки,
Правильно.
скільки стало?
Умнічка, скільки стало цуценят.
Правильно, скільки стало?
А тепер давай розв'язання. Як це цифрами ми розв'яжемо?
Два плюс один дорівнює один.
Мгм.
Два.
Ні, скільки?
Два було. Прийшов ще один. Скільки стало?
Три.
Ну, значить,
З- Два плюс один дорівнює три.
склад
Правильно, це розв'язання. А відповідь яка? Стало.
Відповідь. Стало.
Стало три.
Стало цуценяти. Умнічка, ну супер. А тепер подивись, якщо ця задачка з плюсом, то вона на додавання або віднімання?
Додавання.
Додавання, все вірно. Давай ще подивимось задачку. Подивись, що ти бачиш, кого ти бачиш?
Дві, с- дві синички.
Правильно?
Так, сиділи в годівничці дві синички. І?
При, прилетіли ще, ще, ще два, с- с- дві синички.
Так,
Дві, дві синички.
умнічка. Що треба знайти в цій задачі?
Скільки стало?
Якщо вони прилетіло, прилетіли, то їх стане більше чи менше?
Більше.
Їх стане більше, все вірно. І яке це буде розв'язання?
Скільки?
Ні, розв'язання.
Роз- Цифрами.
Як ми вирішимо? Отак.
Мар'яночка, розв'язання – це те, що ми записуємо цифрами.
Як ми запишемо цифрами?
Два плюс два дорівнює, дорівнює чотири.
Скільки? Дорівнює
Ну, подивись, все вірно, два плюс два дорівнює чотири. І відповідь стало чотири одинички.
два, чотири.
Це так само,
Два, два, два плюс два дорівнює чотири.
це так само задачка на додавання. Добре.
Шість, чотири.
Подивись ще на одну картинку. Що є у дівчинки на тарілочці?
Малина.
Скільки?
П'ять.
Так, п'ять малин. Ми їх позначимо якою цифрою?
Позначимо цифрою п'ять.
П'ять, умнічка. Дівчинка Оленка, нехай буде, з'їла три малини. Три малини ми позначимо якою цифрою?
Три.
Три. Було п'ять, вона три з'їла. І подивись, скільки в неї залишилось?
Яке буде питання?
Дві.
Дві. А як ми це запишемо розв'язання? От умова була така. У дівчинки було п'ять малин, вона три з'їла. Запитання, скільки залишилось? Якщо з'їла, то скільки залишилось?
Тільки залишилось.
Да, який приклад подивимось?
І тепер давай, як ми це запишемо розв'язання цифрами? Було п'ять, а з'їла три.
Як це?
Позначимо
Приклад який? Складаєш тут. Давай.
Як ми це запишемо цифрами?
Було п'ять. З'їли три. Ну.
Подумай.
Ну. Було п'ять, з'їли.
три,
Ні, було п'ять.
Було п'ять.
п'ять, п'ять, п'ять мінус один,
Ні, з'їли три.
Три з'їли. Мінус
п'ять мінус три
дорівнює.
дорівнює два.
Так, умнічка, п'ять мінус три.
Ні.
От було всього п'ять, три з'їли, і на тарілочці залишилось два.
Два.
п'ять мінус три дорівнює два. І відповідь. Залишилось дві малини. Все вірно, умнічка. А тепер давай пограємо в гру, яка називається «Що де знаходиться?». Подивись уважно. Давай по- розкажеш мені, що де знаходиться відносно стола. Де знаходяться кубики?
Куб, кубики знаходяться на столі.
На столі. А де знаходиться м'ячик?
М'ячик знаходиться з внизу.
А якщо кубик на
Під.
Під столом, під столом.
столі, добре, а де знаходиться лампа?
Лампа знаходиться вгорі.
На.
Вгорі, над столом це називається, повтори, над столом.
Над столом.
Добре, а тепер давай подивимось, от дівчинка лягла спати, вже вечір. І е, давай подивимось, що де знаходиться і хто де знаходиться. Де знаходиться дівчинка?
Дивч, дівчинка знаходиться на кроваті.
На ліжку. Де знаходяться тапочки її, капці?
Тапоч, тапоч, тапочки знаходяться на
Ну, це ж на. Під.
під, під, під ліжком.
Ліжко. Ліжко.
Умнічка, під ліжком. Де годинник?
Години, годинник знаходиться під, під дівчинкою.
Над.
Д.
Над, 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 над дівчинкою.
Д. Над.
Добре, можна сказати над ліжком або на стіні. Добре. А хто праворуч, ведмедик або лялька? Хто праворуч? Ану, пригадай, де права, де ліва рука. І скажи, хто праворуч?
Де? Яка? Де?
Право, праворуч.
Хто праворуч?
Ведмідь.
Ведмедик, а лялька?
Право.
Ліворуч.
Праворуч ведмедик, а лялька навпаки?
Ліворуч. І ліворуч.
Ліворуч.
Ліворуч, правильно, добре. Давай далі подивимось. Тут просто треба сказати теж, хто де знаходиться. Ну давай, назви мені всіх тваринок, і не тільки тваринок, всі, всіх живих, хто там є, і пташки, і тваринки, і комашки, які знаходяться ліворуч. Знову ж таки, пригадай, де ліва рука. Хто є ліворуч?
Ліва.
Де ліворуч?
І ліворуч.
Покажи мені, де ліворуч. Ліворуч. Право ти пишеш, а ліво на. Ну і хто ліворуч знаходиться? Дивись.
Ліворуч знаходиться ведмідь і йожик.
Їжак.
Їжак.
А хто там літає ще ліворуч?
Метелик.
Добре.
А в лівому, а в лівому куті
Ні.
Праворуч, право, ні, праворуч не в куті, а на правому березі.
Ліво. На правому березі. Справа. Справа. Скажи.
А хто праворуч, на правому березі?
Справа.
Ну, хто на правому березі?
Називай їх.
На правому, на правому березі л- летає, л- літає пташка, бу, букашка,
Літає. Як вона називається? О.
сонечко та мишка.
Сонечко. Так, зайчик, мишка.
Будинок.
Добре. А тепер давай подивимось ще одну картинку. Тут треба зорієнтуватися, які предмети близько до тебе, до тебе, до нас, а які далеко від нас. От давай, е, скажи мені, фіолетова машина, вона близько чи далеко?
Близько.
Добре. А вантажівка?
Вантажівка далеко.
А де літак?
Літак, літак е,
Ну, близько чи далеко?
далеко і вгорі.
Далеко вгорі, в небі, так. А хлопчик, який плаває?
Хлопця, хлопця рядом.
Близько.
Близько, правильно, умнічка.
Близько.
А тепер приготуй, е, е, приготували ви олівець і в клітинку м, е, аркуш?
Угу.
Так?
Де олівець? Так, так.
Добре.
Телек, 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 телек.
Дивись, дивись, Мар'яночка, дітки йдуть в магазин. Бачиш, вгорі це каруселі, а внизу це магазин. От їм треба потрапити в магазин. Я тобі зараз буду диктувати, як їм треба йти, а ти будеш малювати їм дорогу, щоб вони змогли потрапити в магазин. Постав олівець на крапку. Готова? Одна клітинка праворуч, вправо. А я кожну буду показувати тобі.
Де прав?
Одна клітинка вправо. Ось так.
Угу.
Тепер, де там, де ти закінчила, з цієї, з цього місця дві клітинки вниз.
Угу.
Так, перевіряй. З цього місця, де ти зупинилась, чотири клітинки вправоруч, вправо. Чотири.
Угу.
При, одразу пригадуй, де права рука, де ліва рука. І не переплутаєш. Ось так, все так у тебе виходить.
Чотири. Мар'ян, чотири.
Тепер
Чотири.
там, де ти закінчила, одна клітинка вгору з того місця. Одна вгору, вверх.
Мар'яна. Угу.
Так, і перевіряємо. З цього місця, де зупинилася, три клітинки праворуч, вправо.
Три клітинки.
Три, три, три.
Уважно слухай. Угу.
Три. Ось так, перевіряй. Тепер три вниз. Три вниз. Готово?
Так.
Добре. Одна ліворуч вліво. Одна ліворуч.
Вліво.
Ану, пригадуй.
Мар'яна, ну ти пишеш.
Я ж тобі кажу, постійно про це думай. Це графічний так.
Право це руки, якою ти пишеш.
Постійно думай, де яка рука. Пригадуй. Так.
Ліво, значить протилежно.
На ліворуч, ось так. Тепер три вниз. Три вниз. Так. І щоб потрапити до магазину, чотири праворуч. Вправо, чотири вправо.
Угу.
Ось так.
Готово.
Готово, умнічка, намалювали схему. І тепер дітки потраплять до магазину. Молодець. А тепер скажи мені, що ми сьогодні продовжували вчитися робити? Що ми складали?
Склад- Складали приклади, мінуси, плюси.
Так, але складали задачі, так? Задачі, не просто приклади, а задачі. Давай пригадаємо складові задачі. Перше – це,
У
У, умова,
мова.
потім задаємо за,
За.
запитання,
потім
За. Роз.
роз-,
розв'язання,
розв'язання і в кінці
від, відв'язання,
Від.
відповідь.
відповідь, відповідь.
Відповідь. Ну нічого, вдома повчи обов'язково ці складові задачки. І тобі будь-, буде потім в школі легко розв'язувати задачки. Умнічка. Дуже добре попрацювали. О, супер! Повчилися, е, робити графічний диктант. Пригадали ліворуч, праворуч, вгорі, внизу. Молодець. І Гавчик теж навчився і каже тобі до побачення. Ав-ав.
Побачення.
<laughs>